Митці з аутизмом. У Дніпрі відкрили художній інклюзивний проект для дітей-аутистів. Майстер-клас із малювання благодійний. Подібні заходи, кажуть організатори, проводять, аби вкотре нагадати: аутизм не хвороба, а особливість порушення комунікації. На одному із занять побувала Інна Шинкаренко.
Аутисти ніби в іншому світі і сприймають його по-своєму. Аби їх об'єднати, виникла ідея проекту «Аю таланти митці ю ей». Це уроки малювання і дозвілля в різних локаціях Дніпра. Вже розпочалася серія уроків образотворчого мистецтва під керівництвом художників-педагогів та психологів.
Мистецтво, воно дуже-дуже сприяє і розвитку просторового мислення, і вони краще зосереджуються. То батьки казали, що ніколи такого не бачили, щоб вони так довго сиділи і зосереджено працювали.
Оксана Дяченко, мама особливої дівчинки, родина переселенців із Макіївки, про діагноз доньки дізналася вже у Дніпрі. Вади почали помічати після двох років. Це були зміни у мовленні і поведінці, розповідає мама, і пов'язує з періодом війни. Каже, по всім показникам начебто все й добре, та мала не йде на діалог. Лікарі констатували атипічний аутизм. Усіма силами батьки намагаються пристосувати дівчинку до життя.
Вот эти все вопросы, да, постоянно, почему я, почему со мной, почему там с моим ребенком, что делать дальше. После таких проектов ты видишь, что ребенок, э, ну, скажем так, что это не совсем так страшно, да, и можно жить дальше, и что развивать ребенка в таких направлениях, потому что, ну, веришь, появляется вера, надежда в будущее.
Цього разу діти працювали в ботсаду, малювали з натури, менше години і без перебільшення шедеври готові. І якщо спілкування їм дається складно, то живопис для них – справжня терапія, бо важливий не стільки результат, скільки сам процес.
Сьогодні було малювання з натури, у нас не просто так. Ми дивилися на ті квіти, ми їх розглядали, дивилися уважно.
Що це за квітка?
Це гібіскус, здається. Здається, це він сирійський. Насправді, секрет в тому, що це не методика не для особливих дітей. Це методика абсолютно для всіх дітей, людей, <laughs> навіть дорослих. Бачите те, що є навколо.
У проєкті вже беруть участь майже тридцять дітей, бажаючих все більше. Працюють по черзі у чотирьох локаціях.
Тут вони спілкуються з природою. В органному залі вони слухають музику. В палаці студентів ми більш такий історичний мотив, я їм розповідаю про історію мистецтв, ми дивимося, яким чином виконані панно, яким чином виконаний декор, ми розглядаємо інтер'єри. В храмі Рождества на набережній там просто своя атмосфера, природа, Дніпро.
Для особливих дітей із інших регіонів організатори вже запланували серію онлайн-заходів. У фіналі роботи учасників покажуть на всеукраїнській художній виставці робіт митців із аутизмом. У Дніпрі експозицію планують представити у міській раді у жовтні до Дня художника. Інна Шинкаренко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.